Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі черговий випуск програми «Огляд новин». На початку, як завжди, короткий анонс подій. Чи стануть умови перевезення пасажирів комфортнішими? На Переяславщині провели запланований тендер на пасажирські перевезення по нашому району.
Що в першу чергу ми повинні і переслідуємо інтереси громадськості людей, щоб було їм комфортно їздити.
Вони вміють і працювати, і святкувати. Цього тижня велика культармійська родина Переяславщини відзначала своє професійне свято.
Ви докладаєте багато зусиль для того, аби не тільки хлібом єдиним жило наше місто.
Переяслав спортивний. У нашому місті проводився чемпіонат України з дзюдзюцу. А тепер про все це детальніше й по черзі. І спершу розповідь про виїзне засідання Київської обласної міжвідомчої координаційної методичної ради з правової освіти населення, яке проводилося цієї середи у стінах місцевого вишу. Подробиці у сюжеті. У виїзному засіданні взяли участь представники Київської обласної державної адміністрації, зокрема серед них і заступник голови Київської обласної міжвідомчої координаційної ради з правової освіти населення Ніна Ященко. Учасників зібрання привітали представники місцевої влади, зокрема очільник міста Олександр Шкіра та заступник голови райдержадміністрації Валентина Губар, а також ректор Переяслав-Хмельницького університету Віктор Коцур. За круглим столом зібралося немало столичних правознавців, соціальних працівників, педагогів тощо.
Всі люди, які присутні на цій нараді, в цій залі, мають відношення чи до проведення якихось дій з точки зору притягнення до відповідальності, що буває в нашому житті, а також ті люди, які впливають на те, щоб був правовий захист будь-якої особи, яка все-таки має такі негативні наслідки в своєму житті, як притягнення до відповідальності.
Питання захисту прав громадян наразі є актуальним, переконаний заступник голови Ради адвокатів Київської області Леонід Сіваков. І на його думку, кожний свідомий українець має бути обізнаним у правовому колі.
Я рахую, що зараз з точки зору захисту прав людини за присутності адвоката в процесі стало більше можливості впливати на той процес, який виходить, і ми вже наближаємося до тої, мабуть, ситуації, коли адвокат впливає і Не менше і з точки зору людини, не менше на процес, а може ще й більше, аніж прокурор, аніж суддя, слідчий, щоб все-таки був, якщо він є, справедливий вирок.
Ще у 2005 році спілкою юристів Київщини, котру очолює Микола Матьора, було створено Центр з надання правової допомоги населенню.
Ми надаємо там згідно графіку допомогу населенню. Це більш таки не кримінального напрямку, а більш таки трудове законодавство, цивільне законодавство, земельне законодавство. Також ми знаходимося ще на вулиці Червона Міська, 13. Там також спілка юристів знаходиться. І ми спільно з адміністрацією в цьому напрямку працюємо.
Учасники виїзного засідання обговорювали й тему профілактики злочинності серед молоді та незайнятих верств населення.
Буяє молода кров, і треба тут уже підвищення економіки, робочі місця, зайнятість молоді. От на це все впливає, тому що це комплексна програма.
Рухаємося далі. 8 травня в залі засідань райдержадміністрації відбувся запланований тендер на пасажирські перевезення по Переяслав-Хмельницькому району. Він проходив шляхом відкритого голосування 10 членів конкурсного комітету. Головувала на ньому заступник голови районної державної адміністрації Ілона Куровська. Подробиці про хід тендеру у сюжеті.
Вже із травня міжрайонні маршрути здійснюватимуться за новим часом, адже це передбачено тендером на перевезення, який відбувся 8 травня. Конкурс було оголошено на 29 квітня поточного року, але за відсутності повної інформації про перевізників його було перенесено. Рішення приймали 10 членів конкурсного комітету відкритим голосуванням. На порядок денний було винесено 5 питань, які розглядали спільно з усіма запрошеними перевізниками, котрі брали участь у тендері.
Конкурсний комітет оголошує переможців. 060 маршрут ПП переможець ПП Марценюк В. 070 маршрут переможець ПП Автопослань. По 120 маршруту переможець ПП АТП Левченко, керівник Левченко Володимир Григорович набрав 6 балів.
В основному перевізники залишили за собою колишні маршрути, і результатами тендеру вони задоволені.
На сьогоднішній день я дуже радий тим, що сьогодні проводився конкурс, і в цьому конкурсі ми брали також участь. Нарахувались бали, і є, так сказати, список цих усіх пунктів, які є, то в нашому присутності це все розглядалося, відкривалися конверти. А я дуже задоволений сьогоднішнім днем, тому що я побачив об'єктивність у людей, конкурсного комітету.
При розробці маршрутів у першу чергу брали до уваги побажання жителів населених пунктів. Це час рейсів і кількість пасажиромісць, каже заступник голови РДА Ілона Куровська. Контроль за виконанням укладених договорів із підприємцями здійснюватиме райдержадміністрація.
Це знову ж таки полягає на відповідальність адміністрації, і ми маємо право, якщо перевізник не дотримується вимог договору, який буде укладений, звичайно, його скасувати і оголосити новий конкурс на перевізники. Тому що в першу чергу ми повинні і переслідуємо інтереси громадськості людей, щоб було їм комфортно їздити.
Не змінилися поки що й умови проїзду для пільговиків.
Середа у нас залишається безкоштовний день і навіть більше, чим у нас по законодавству 6 їздок людина може в місяць робити. У нас є можливість 8 їздок, щоб пільговик робив в місяць.
Цьогоріч було введено новий маршрут Переяслав-Хмельницький – госпіталь, але хто з перевізників буде його обслуговувати, не визначили. На нього вже оголошено конкурс, тому заступник РДА Ілона Куровська запевнила, що найближчим часом це питання також буде вирішено і ніякого дискомфорту пасажири не відчують.
Далі до новин зі столиці. Сьогодні Київ мітингує. У самому центрі міста, зокрема у Маріїнському парку та на Майдані, дуже багато людей з прапорами партії регіонів, молодих регіонів, КПУ, Свободи, Удару, а також прапорами України. Опозиція проводить мітинг в межах акції «Вставай, Україно!». Паралельно ж представники партії регіонів вийшли на столичні вулиці, завершуючи ходу всеукраїнського антифашистського маршу у Європу без фашистів. До речі, стартував він кількома днями раніше, зокрема 15 травня мітинг у рамках маршу проходив у місті Українці Обухівського району.
Більше сотні тисяч військових загинуло. І я вже про це говорив, що майже пів мільярда людей Київщини загинули під час Великої Вітчизняної війни. Тому ми проводимо мітинг пам'яті Великої перемоги. Це перемога моїх батьків, це перемога наша. І тому ми не допустимо, щоб хтось нівелював нею, щоб сьогодні проявлялось неофашизм, проявлялось нацизм, неповага до наших ветеранів. Тому <clears throat> ми розпочали ось таку вахту Великої перемоги сьогодні з Українки біля Сивочилого Дніпра. І ми будемо планувати до вересня місяця проводити такі акції. По наших підрахунках біля 10 тисяч людей сьогодні з міст і районів Київщини прийняли участь у мітингу Великої перемоги.
І до святкових новин. З 2012-го, згідно з указом президента України Віктора Януковича, в третю неділю травня відзначається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Нинішнього року ця дата випадає на неділю 19 травня. Напередодні свята у п'ятницю когорта працівників галузі культури району зібралася в актовому залі районного будинку культури, де їх вітали словами й піснею та нагороджували за досягнення в роботі. Продовження теми в репортажі Тетяни Панченко.
Раніше Всеукраїнський день працівників культури й аматорів народного мистецтва відзначався в Україні 23 березня. Але не так давно це свято було перенесено на травень та названо Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Усі, хто працює в цій сфері, ентузіасти своєї справи, люди, які невтомно служать мистецтву, перебувають у постійному творчому пошуку та примножують духовну спадщину, вважає голова райдержадміністрації Михайло Макаров.
Мне хотелось бы в первую очередь сказать вам спасибо. Спасибо за то, что именно благодаря вашему труду сегодня в районе сохранена мережа культурных закладов. А это 38 будинков культуры, это 40 библиотек, это около 150 творческих и аматорских коллективов, из которых 13 имеют высокое звание народных.
Працівники культури та майстри народного мистецтва – це люди, які доносять до нас вічне й добре, дарують радість, додає заступник голови райради Іван Бугаєнко.
Завдячуючи вам, все-таки зберігається те, що було надбано багато століть тому назад, і те, що є сьогодні у нас наша держава. Вам здоров'я, наснаги, творчих успіхів.
З нагоди свята спільні подяки райдержадміністрації та райради було вручено Валентині Рубасі з Єрковець, Наталії Філімончук із Світанку, Тетяні Хоменко з Шевченкового та Любові Рубан, методисту районного будинку культури. Проводилося нагородження й від відділу культури. Так його начальник Тетяна Палатна відзначила меценатів. І дипломи загальнорайонної акції «Дорогою добра» за фінансову підтримку закладів культури Переяславщини вона передала керівнику підприємства «Стейк Агро» Івану Забарі та очільнику підприємства «Євросем» Андрію Циці.
Я щиро вітаю вас з вашим святом і хочу побажати вам, щоб завжди вам траплялися і зустрічалися люди, які вам будуть допомагати, які зможуть зрозуміти, як специфіку вашої роботи, як вам важко працювати, і будуть вам допомагати.
Відзначено на святі сільського голову Дівичок Ольгу Ломаку як покровителя культури рідного села. А от звання «Кращий працівник року серед бібліотекарів» отримала завідувачка бібліотеки філіалу «Хоцьок», яка працює на цьому місці вже 35 років, Тетяна Люлько.
Змалку любила читати. Змалку любила читати, батьки любили читати. Чоловіка зустріла у бібліотеці, він також був читачем.
Свекруха до 85 років теж любила читати. Син у мене теж любить читати. Мені робота дуже подобається. Я не шкодую, що пішла в бібліотеку.
Серед клубних фахівців кращим працівником року визнано директорку будинку культури Помоклів Людмилу Потапенко. Вона на своїй посаді 22 роки. Опікується трьома колективами – «Надвечір'я», «Помокляночка», «Лілея». Учасники кожного з них мають неповторні та красиві голоси, стверджує наша співрозмовниця.
Сьогодні Тетяна Федорівна казала, що я везуча, везде, де б не поїхали, веземо перші, другі місця, але, мабуть, не я везуча, а наші таланти. Бог їм дав такий талант, що з ними працювати зовсім легко.
На святі працівників культури було відзначено й ветеранів цієї сфери – Павла Янчука, Софію Сорокову, Катерину Давидову та Анатолія Барановського. Крім того, було вручено більше 60 дипломів учасникам фестивалю «Мистецькі береги Переяславщини», який проходив у лютому та березні цього року.
Відзначали своє професійне свято цієї п'ятниці працівники культурної сфери нашого міста. У приміщенні НЦК «Зустріч» зібралося немало творчих людей. Про урочистий захід до Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва, а також нагороджених на ньому, розповідь у сюжеті Івани Данюк.
Професійним святом усіх тих, хто сьогодні знаходиться у цій залі. Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Культпрацівники, які зазвичай у той час, коли вся країна щось відзначає, працюють, цього дня святкують. Приймають на свою адресу вітання та слова вдячності за копітку працю, недоспані ночі у період підготовки до тієї чи іншої події, а також за невичерпне натхнення та стабільну креативність.
Нехай доля вам дарує життєву мудрість і радість сьогодення.
Олександр Пасічник, Сергій Рибак, Віта Гончар – це ще далеко не всі, хто в ході урочистостей отримав подяки від відділу культури за плідну співпрацю. Зокрема, голова громадської організації «Перлина» Віта Гончар наголошує, співпрацювати з людьми, які завжди дарують оточуючим свято, роблять усе можливе, аби підняти на вищий щабель культурний розвиток громади, по-перше, нескладно, по-друге, приємно.
Тому що в наш такий непростий економічний час ці люди просто роблять дива. І я пишаюсь тим, що ми співпрацюємо і давно вже співпрацюємо з відділом культури і туризму. Вони люблять місто, люблять дійсно наші покоління і намагаються передати отой справжній український наш запал.
Погоджуються з цим і переяславські меценати, які щоденно допомагають розвиватися та втілювати задумане в життя працівникам міського відділу культури. Цього дня всі вони, серед яких, зокрема, Яна Поліч, Андрій Конон, Тарас Костін, Олександр Пироговський та Олена Бойко, отримали відзнаку в номінації «Серце альтруїста».
Духовне життя кожної людини починається з культури, і воно було, воно є і буде.
Я думаю, що з боку держави, з боку всіх органів самоуправління поступово зміниться відношення до культури як до всього духовного і культурного.
Нехай не тільки ті, хто присутні в залі, зможуть оцінити вашу роботу, а нехай всі допомагають вам кожного кожного дня.
Начальник міського відділу культури Антоніна Курило всім небайдужим до рівня розвитку нашої культури висловлює подяку. За її словами, наразі без підтримки було б неймовірно важко. Адже, як це не прикро, усе залежить від фінансування. Пишається Антоніна Курило й своїми колегами. Без їхнього ентузіазму, бажання дарувати радість та без талановитої молоді, зазначає, тяжко навіть уявити якесь із святкувань.
Для того, щоб дійти до Олімпу, потрібна щоденна, клопітка, напружена, велика праця. Я хочу подякувати всім нашим культпрацівникам, що вони це дійсно роблять. Вони займаються, вони займають призові місця не тільки на обласному рівні, а це і всеукраїнський, і міжнародний. Це тобто нас знають і за кордоном.
Своєю чергою працівники культури та аматори народного мистецтва жодного разу не пошкодували, що пішли по життю саме цією стежиною.
Дарувати радість – це дуже приємно. І виражати емоції танцем – це дуже велике задоволення.
Слід сказати, що цього дня вітань на адресу винуватців урочистостей було ще немало. Озвучила Антоніна Курило й слова подяки всім культпрацівникам від міського голови та всього виконавчого комітету міської ради.
Я маю честь від імені міського голови привітати вас усіх з Днем працівника культури, привітати від всього виконавчого комітету, подякувати за те, що ви докладаєте багато зусиль для того, аби не тільки хлібом єдиним жило наше місто.
Грамоти ж від міської ради тоді отримали Ярослав Лиховид, Костянтин Тесля, Юрій Дебеляк та інші. А от керівник танцювального колективу «Вольтаж» Людмила Бездольна цього дня отримала від колег ще й солодку відзнаку – іменинний торт. Восени 2013-го «Вольтажу» виповнюється 15 років.
Щоб ці почуття, які виражаються мовою тіла, були завжди тільки радісними, і ця радість переходила до глядачів з 15-річчям «Вольтажу».
По закінченню ж святкувань на всіх присутніх культпрацівників, благодійників, друзів та гостей чекав святковий фуршет.
Продовжуємо програму. Днями в нашому місті було започатковано проведення фестивалю «Сузір'я талановитих дошкільнят». У ньому взяли участь більше 10 маленьких талантів, які виховуються в дитсадках Переяслава. Докладніше про це у репортажі.
Фестиваль «Сузір'я талановитих дошкільнят» є всеукраїнським і в Переяславі проводиться вперше. На міському етапі обираються кращі талановиті діти з місцевих дитсадків, які потім поїдуть на відбірковий етап уже обласного фестивалю, розповідає методист міського методкабінету Тамара Сапунова.
У нас проходить цей фестиваль у номінаціях «Образотворче мистецтво», де представлені малюнки, аплікація, вироби з бісеру, вироби з природного матеріалу. Потім номінація «Літературна творчість», де будуть представлені поезії, наші діти будуть розповідати, і музична творчість, куди входять пісні і таночки.
За тим, наскільки добре підготовлені дошкільнята до участі в обласному етапі конкурсу, слідкують члени журі.
Журі буде, але ми не робили це так офіційно, бо це дітки маленькі, їм, щоб не псувати настрій, журі буде сидіти там збоку, будуть спостерігати, і дійсно вони відберуть найкращі номери і будуть ці дітки послані на відбірковий етап в Ірпінь.
Дошкільні заклади були представлені кількома учасниками, які демонстрували свої таланти в різних номінаціях. Навчити дітей дошкільного віку правильно рухатися під музику, гарно виконувати пісні, вірші чи виготовляти різні вироби власними руками не так уже й легко, каже музичний керівник дитсадка «Малятко» Антоніна Шпитальова.
Коли займаєшся з маленького віку до старшого, то ті дітки, які постійно ходять в дитячий садочок і приймають участь в усіх ранках і на заняттях, то, звичайно, ці дітки краще проявляють себе. Ну і ми хочемо розвивати у дітей ці здібності їхні і розвиваємо.
Розвивати в дітей творчі здібності потрібно з малих літ. І, звичайно, талановиті дошкільнята є. Слід лише їхню творчість спрямувати в потрібне русло, переконана методист дитсадка «Берізка» Оксана Михайленко.
У нашому садочку працюють дуже талановиті музичні керівники. Це Шаповал Олена Олегівна та Ляшенко Людмила Олександрівна. Щодня в садочку звучить музика, дітей вчать співати, дітей вчать основам хореографії, дітей вчать сценічному мистецтву. А також з ними працюють дуже талановиті вихователі і вчать їх і малювати, і вирізати, і конструювати. Бо для дітей дошкільного віку, мабуть, це є найголовніше – розвиток оцих творчих задатків кожної дитини.
На святі «Сузір'я талановитих дошкільнят» маленькі учасники показали, що вони є талановитими та здібними. І кожен із них отримав грамоту за участь у фестивалі.
У здоровому тілі здоровий дух. Це ще раз доводили учасники чемпіонату України зі східного єдиноборства дзюдзюцу, який 9 травня проходив у спортивному залі ДПУ імені Григорія Сковороди. У змаганнях брали участь 18 команд із різних регіонів нашої держави. Ольга Гребенщикова бачила виступи спортсменів, зокрема із нашого міста, а також спілкувалася з ними після чемпіонату. Про це розповідь далі.
У спортивному залі два татамі, на яких один за одним проходять бої, адже команд і учасників було багато. Змагання розпочали з найменших вагових категорій. Хлопці та дівчата доводили власну майстерність і захищали честь свого міста. Після закінчення чемпіонату знову розпочалися інтенсивні тренування, а на них немає ні переможців, ні переможених. Вихованці клубу самозахисту «Альянс» зайняли чимало призових місць, а золото отримали п'ятеро. Михайло Чубинашвілі після тривалої перерви знову повернувся до тренувань і зайняв перше місце.
Задоволений, звісно, результатом. Тренувався десь місяців два, бо перед цим у мене був дуже довгий перерив. Десь років 6 не займався. Перед цим я займався 7 років.
А що змусило повернутися знову до спорту?
Ностальгія завжди, не можу без спорту.
Максиму Дикому пощастило менше. Він зайняв друге місце, програвши у фіналі супернику з Одеси.
Чемпіонату готувався не дуже довго, тому що у нас перед тим був ще один чемпіонат області. І задоволений, ну не дуже так задоволений, краще було б перше місце. Ну, в цілому задоволений.
Один із найменших учасників Данило Мусієнко, якому тільки 7 років, зайняв перше місце. У фіналі йому довелося боротися з дівчиною.
У фіналі я бився з дівчинкою.
А як тобі з дівчинкою битися?
Нормально.
Вона сильна була?
Ну, в першому раунді це я її завалив і сказали яме, вона мене поцарапала.
Загалом головний тренер Альянсу Олександр Орлов виступами своїх вихованців задоволений, хоча й вважає, що досконалювати техніку потрібно.
Тренер не может быть всегда полностью задоволен. Для прессы скажу задоволен, потому что результаты нормальные, результаты хорошие. А для нас есть еще поле деятельности, где надо шлифовать, шлифовать свое мастерство и доказывать, что Переяслав все-таки лучший, и Переяслав — это круто.
Продовжуємо спортивну тему. Здобувати перемогу поїхали наші баскетболістки 1996 року народження до Запоріжжя. В одній з минулих програм огляду новин ми повідомляли про те, що вихованки тренера з баскетболу Алли Бикової зайняли третє місце в чемпіонаті України. Після приїзду наша знімальна група завітала на тренування дівчат. Що ж завадило бажаній перемозі, дізнаєтесь у наступному сюжеті програми.
За день до початку змагань спортсменки з Переяслава вже приїхали до Запоріжжя, щоб відпочити з дороги. Налаштовувалися на переможне перше місце, гра з Рівнем, яка вирішувала долю золотої і срібної медалі, і програш. І боролися дівчата вже за третє-четверте місце. Приїхали баскетболістки з бронзовими медалями. З перших хвилин гри з командою Рівного, пригадує тренер Алла Бикова, суперники стрімко набирали обертів.
Перші ж хвилини гри Рівне, ну, попало все, що можна було попасти. Кожний кидочок він був влучним. І, мабуть, дівчата десь запанікували, десь склався фактор у нас десь перші хвилини три, ну, не вийшло нічого. Не бистрий прорив, не попадання. І пішов спад.
Чого ж не вистачило для перемоги?
Ну, я так думаю, не зіграли лідери команди, які на себе не потягнули ігру. Це Заболотня і Кондусь, Віки, дві Віки. Ну, не вийшло у них. Не пішло влучання, не пішов десь захист і пішов провал. А доганять, як завжди, дуже важко. Легше повести, почувствувати оцей ражик, і тоді все легко дається. А коли починаєш грати доганялки, то десь не вистачає. Хоча ми на кінець гри і дістали, скоротили відставання до 8 очків, але третя четверть, коли після перерива Рівне вийшло, вони знову пішли, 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 і ми вже не справилися з їхнім не пресінгом, не з їхніми теж лідерами команди.
Дівчата ж своєю чергою зізнаються, що в потрібний момент не змогли налаштуватися на гру.
Грати було сложно, тому що в спортзалі було дуже жарко. Ми просто не зібралися як треба.
Було в залі дуже жарко. Ну, я думаю, що це не була причина. Я думаю, що ми досить були розібрані, ми не зібралися на ігру, щоб перемогти.
Ну, мабуть, не зібралися все-таки. Ну і важкі були умови теж.
В той час було в спортзалі дуже жарко, і ми, напевно, не змогли наступити собі на якусь таку межу, щоб переступити себе, переступити цю жару, перестроїтися в ігру і грати на всю силу. Ми просто не собралися.
Дівчата так хотіли перемогти, каже тренер, що вийшло навпаки.
Налаштовувались ми на перемогу. Хотілося випуститися все-таки або з першим, або з другим місцем. Це більш престижно. І дівчатка хотіли все-таки стати або срібними, або золотими призерами. Вони були налаштовані тільки на перемогу. Ну, мабуть, зіграв фактор, коли дуже хочеш, виходить, як завжди, щось не так.
Емоцій після програшу не передати, кажуть спортсменки.
Це було дуже велике розчарування.
Дуже жаліли, хотіли повернути той час, щоб зіграти гру ще раз. Було дуже обідно, було дуже жалко, що ми дуже легко дали друге місце. Це не пояснити. І ці відчуття, як коли ми провалили це друге місце, це теж не можна було пояснити. В тому році третє місце це було важко здобути. Ми його здобули, ми були щасливі, а в цьому году це було не те третє місце.
Під час другої гри баскетболістки зібралися і вже з перших хвилин повели в рахунку.
Ми впевнено з перших хвилин вони зразу зробили відрив, так як Рівне з нами. І поступово ми йшли, йшли вперед, і рахунок, звісно, дуже великий для фіналу. 107, 106 на 37, вроді би, багато дуже.
Майстерність команди можна побачити, коли сильний суперник, каже Алла Вікторівна. Але третє місце на чемпіонаті України – це також перемога.
На сьогодні це і всі новини. Наостанок хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером 5 63 18. На цьому я кажу вам до побачення. Нехай щастить.